2 тижні тому хокеїстки муніципального спортивного клубу «Сумчанка» у складі збірної команди України брали участь у олімпійському відборі з хокею на траві. Тиждень тому вони брали участь у чемпіонаті світу з хокею 5S. Сьогодні стартують у турі чемпіонату України з індорхокею. Євген Бондаренко – тренер «Сумчанки».
Надскладно, на грані з тим, що неможливо.
Він же входить до тренерського штабу національних збірних з хокею на траві та хокею 5S. Говорить, брати участь у трьох видах спорту і все це за 3 тижні – задача непроста.
Надскладно, на грані з тим, що неможливо. По-перше, перехід між різними видами спорту, бо вони все одно відрізняються і досить різко відрізняються. По-друге, це температурні режими. У нас мінус, там, де був хокей, це Валенсія, там плюс 10, Оман — це вже плюс 30.
Євген говорить, незважаючи на результат, дівчата виклались у кожному матчі. І якщо на олімпійському відборі вони стали сьомими, то на чемпіонаті світу з хокею 5S стали сьомими з 16 команд-учасниць світового форуму.
Дівчата супер молодці. Я думаю, що ті, хто мали можливість подивитися цю трансляцію, вони оцінили наш дух, наш український дух, і вони грали, як завжди. Як завжди, наші дівчата грають не тільки за себе, не тільки за сумчан, а за всю країну в цей надскладний час і за тих хлопців, які зараз боронять і гинуть за нас.
Світові старти такого рівня стали дебютними для гравчині сумчанки Карини Леонової. І якщо на олімпійському відборі Карині відзначитись не вдалося, то на чемпіонаті світу з хокею 5S з 10 голами вона стала кращою бомбардиркою в команді України.
Я грала перше такі ігри, тому для мене це щось нове. Щодо 5S, то 5S це також насамперед для нас був перші змагання того ж такого класу, перший чемпіонат світу. Опит для нас точно був. Ми далі буде краще.
А от партнерка Карини по клубу та збірній Катерина Шоколенко на чемпіонаті світу з хокею 5S дебютувала у якості капітана команди.
Це було неперевершено, тому що я була як главна, я трішки командувала. Це було круто. Ми сьомі в світі, і ну, це круто. Я вважаю, що ми гарно виступили, але трішки нам не хватило. Хотілося, звісно, медалей, але маємо, що маємо.
У четвер сумчанка поміняла вже третій вид спорту, стартувавши у другому турі чемпіонату України з індорхокею. У стартовому матчі сумчанка перемогла хокеїсток збірної міста Полтава з рахунком 14-1. Катерина у цій грі не забивала, а Карина відзначилась одним голом. Тур триватиме 3 дні, а вже у неділю гравчині сумчанки у складі збірної команди України відправляються на чемпіонат Європи з індорхокею. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.